Вітаємо! Перша асана на сьогодні анувітасана, поза легкого прогину. Носочки ставимо разом, великі сідничні м'язи напружуємо, живіт підтягнули, грудну клітку розпрямили, плечі опустили, руки через сторони виводимо вверх і трішечки назад. Прогин виконуємо в грудному відділі, не поперековому. Контролюємо це напруженим пресом і напруженими сідничними м'язами. Подушечки великих пальців втискаємо в підлогу, балансуючи, рівномірно розподіляючи вагу тіла на всю стопу. Передня поверхня ніг напружена, плечі опущені, лопатки розведені в сторони, розширюємо власне тіло у просторі. Витягуємося в боки, дихаємо. Молодці. Наступна асана утанасана, поза глибокого нахилу. Для цього зберігаємо положення ніг разом. На видосі опускаємося вниз з рівною спиною, призгинаючи ноги настільки, наскільки це потрібно, щоб щільно вкласти живіт на стегна. Руки опускаємо на підлогу, грудну клітку виштовхуємо вперед, плечі відтягуємо від ушей, куприк виштовхуємо вверх і назад. Максимально стараємося напружити м'язи, які приводять живіт до стегон. Завдяки цьому можемо розслабити і розтягнути задню поверхню ніг і великі сідничні м'язи. Молодці! Наступна асана Утхіта Тріконасана. Ставимо ноги на ширину витягнутої ноги. Заміряти це можна присівши, п'ятка повинна бути під промежиною. Зберігаючи положення п'яток, встаємо і розвертаємо носочок правої ноги вперед. П'ятка повинна бути по центру лівої стопи. З цього положення ми нахиляємося з рівною спиною, зберігаючи рівні ноги вперед, і ведемо праву руку до правої ноги. Рука може бути попереду і позаду ноги. Розвертаємо плечі в одну площину з тазом, руку піднімаємо вгору, обличчя дивиться вгору. Таз виштовхуємо вперед, коліно максимально відводимо назад. Включаємо в роботу всі м'язи. По верхній частині живіт намагаємося напружити, по нижній розтягнути.
В шиї не провісаємо, тримаємо рівну лінію хребта. Дихаємо. Молодці. Наступна асана паршватанасана. Поза глибокого прогину з рівними ногами. Для цієї асани ставимо ноги на ширину плечей і робимо широкий крок назад. Але так, щоб обидві п'ятки були добре притиснуті, комфортно до підлоги. З цієї позиції з рівними ногами і рівною спиною виконуємо нахил вперед, наскільки це можливо, без округлення попереку. Руки опускаємо або на землю, або на передню ногу. Плечі опускаємо вниз, лопатки розводимо, живіт підтягнутий, промежину також підтягнули. Масу тіла розподіляємо рівномірно на обидві ноги і на всю подошву. Дихаємо. Гарна робота. Молодці. На сьогодні все.